Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про дуже актуальну бізнес-модель в сфері електронної комерції, яка наразі є дуже популярною як у всьому світі, так і у нас в Україні, та має перспективи для подальшого розвитку. Це модель дропшипінгу, коли вам не потрібно виробляти власні товари, а по суті ви можете продавати чужі товари. Тобто це така схема онлайн-продажів, коли ви виступаєте посередником між покупцем та постачальником. За цією схемою вам навіть не потрібно мати товар на руках, а продавати його зі складу постачальника по всьому світу. Популярність дропшипінгу в онлайн-сфері бізнесу цілком піддається поясненню. З дропшипінгом можна почати свою справу без великих фінансових вкладень. Це той самий випадок, коли можна почати заробляти, часом маючи в кишені не більше $100 капіталу. Цей вид бізнесу може стати чудовим способом отримання додаткового доходу. Ну, наприклад, якщо ви офісний працівник та працюєте з 9 до 18. Тож це гарна можливість додатково підзаробити. Також, якщо, наприклад, ви навчаєтесь, а з іншого боку, це може стати повноцінним бізнесом з повною зайнятістю. Тобто займатися таким видом підприємництва на міжнародному ринку може будь-який громадянин України, що досяг повноліття та володіє комп'ютером на рівні користувача. Але при цьому дуже важливо зробити якісну аналітику ринку, презентабельний магазин та зробити якісний маркетинг. Отже, якщо узагальнити вище сказане, то основними перевагами дропшипінгу є: перше, на старті не потребує великих інвестицій. Друге, відсутність ризику вкладень у закупівлю та зберігання ваших товарів. І третє – це низький поріг входу та багато можливостей для масштабування в подальшому. Схема дропшипінгу насправді досить проста. Спочатку визначаємо тренди та знаходимо той самий вау-товар, який буде розлітатись як гарячі пиріжки. Далі шукаємо постачальника, що пропонує найнижчу ціну на цей товар. Потім створюємо сайт, ну, наприклад, на Shopify чи іншій платформі, або лендінг, або сторінку в соцмережах. Далі виставляємо цей товар вже з вашою ціною. Тут хочу сказати, що націнка на нього має бути не менше 20%, щоб ви могли нарешті заробляти. І далі просуваєте товари, щоб залучити покупців, яким постачальник буде відсилати ваші товари. Ну і наостанок ви отримуєте свою маржу з продажів.
А якщо ви вже працюєте чи бажаєте працювати за системою дропшипінг через такі додатки, як CJDropshipping, Dropified, DSersAliExpress на Shopify та продаєте за кордон, то наша компанія Western Bid допоможе вам приймати оплати з продажів на Pay Pal. Детальніше про цю послугу ви зможете дізнатися за посиланням, яке я залишу в описі під цим роликом. Також ось посилання на відео про те, як працювати на Shopify з Western Bid та що для цього потрібно. А для підключення вашого онлайн-магазину для прийому платежів через Western Bid вам достатньо подати заявку на нашому сайті westernbid.com, але на момент подачі заявки створення вашого магазину на Shopify вже має бути завершено і всі товари додані. Ну і якщо ви все ж таки наважились та вирішили розпочати свій бізнес за системою дропшипінг, то зверніть, будь ласка, увагу, що ми працюємо лише з цими додатками. Ну а перед тим, як подати заявку, також переконайтесь ще раз, що у постачальника товару з AliExpress хороший рейтинг – це 4,8+. І не менше 2 років роботи на ринку, якщо ви займаєтесь дропшипінгом з Китаю. Бо китайські постачальники часто відправляють товари найдешевшими поштами, і такі посилки йдуть надмірно довго. Покупці з Америки та Європи, не чекаючи прибуття товару, який до того ж досить складно відстежити, відкривають скарги і повертають гроші назад, навіть якщо в описі товару зазначено, що пересилання займає 3-4 тижні. Також у Китаї виробляється величезна кількість контрафакту або, кажучи простіше, підробок. Іноді підробки навіть не мають лейбла або логотипу оригіналу, однак від цього підробками бути не перестають. А наша компанія не працює з порушниками авторських прав. Ну і зараз я в жодному разі не хочу вас лякати іншими наявними проблемами з дропшиперами. Однак ті, що я сказала вище, і так досить вагомі, погодьтесь. Тому ми дуже ретельно перевіряємо заявки на підключення, щоб в першу чергу убезпечити вас від невдалого старту. Ну і бажаю всім вам знайти саме той товар і саме того постачальника, який забезпечить ваш успіх в онлайн-продажах. А якщо цей ролик сподобався вам, то буду вдячна за вподобайку і не забудьте підписатись. Ми маємо для вас багато цінної та корисної інформації в сфері e-commerce.